Знаєте, буває, що найпотужніші освітні ідеї народжуються не в тиші кабінетів, а на руїнах. От саме про таку історію ми сьогодні і поговоримо. Про підхід, що виник буквально з попелу війни і, знаєте, назавжди змінив погляд на те, ким насправді є дитина.
Просто уявімо собі. Італія, одразу після Другої світової, і от там, у невеличкому містечку Реджіо Емілія, посеред розрухи виникло одне, але неймовірно важливе питання – питання про майбутнє.
Власне, ось воно, це питання. Як виховати таке покоління, яке просто ніколи не повторить жахів минулого? І що найцікавіше, відповідь громада почала шукати не в політиці, не в ідеології, а в чомусь набагато глибшому, фундаментальнішому – в освіті. В освіті наймолодших.
Гаразд, і як же вони за це взялися? А ось як. Місцева громада на чолі з учителем Лоріса Малагуці, знаєте, що вони зробили? Вони просто зібрали докупи все, що мали, аби створити абсолютно кардинально новий тип дошкільного закладу. Це мала бути школа, яка будується на повазі, на відкриттях.
І от щоб по-справжньому зрозуміти цей підхід, треба копнути глибше, до самого фундаменту. А фундамент тут – це те, як бачить саму дитину. І повірте, цей погляд, він змінює геть усе.
І ось вона, ключова ідея. Замість того, щоб сприймати дитину як, знаєте, таку собі порожню посудину, яку просто треба наповнити інформацією, підхід Реджіо Емілія каже: ні, дитина – це сильна, творча особистість. Вона вже має все, абсолютно все, що потрібно для навчання.
І що тут найцікавіше, у цьому погляді дитина – це не якийсь пасивний учень, ні. Вона активний творець, конструктор власного знання. Вона від природи допитлива, у неї безмежна уява і, що надзвичайно важливо, вона глибоко природно пов'язана з іншими людьми і світом, який її оточує.
Добре, це все звучить чудово. Але як цей потужний образ дитини втілюється в життя на практиці? А відповідь криється у проектах. Саме вони перетворюють навчання, на справжню захопливу пригоду.
Одразу варто сказати, тут немає якогось жорсткого навчального плану. Все починається з іскри, з дитячої цікавості. Дуже часто просто під час гри. Роль вчителя тут не керувати, а спостерігати, слухати і створювати можливості для дослідження. І ось тоді діти беруть ініціативу у свої руки. А весь процес, кожен крок ретельно документується. Для чого? Щоб зробити саме навчання видимим, зрозумілим для всіх.
І в цих проектах діти, вони приміряють на себе стільки дивовижних ролей, вони стають справжніми дослідниками, які висувають гіпотези, стають сміливими експериментаторами, які не бояться ризикувати і пробувати щось нове. Вони дизайнери, які створюють прототипи, і першовідкривачі, які перетворюють свої ідеї та теорії на щось реальне, відчутне.
Але, звісно ж, діти не залишаються сам на сам у цій подорожі. Їх підтримує дуже унікальна система. Система, яка складається аж із трьох вчителів. Так, не почулося. Саме три. А все тому, що в цій філософії вважається, що відповідальність за навчання, вона не лежить на плечах однієї людини. Це спільна справа.
Хто ж ці троє? Отже, перший вчитель – це, звісно, дорослий, але його роль не бути інструктором, а радше компаньйоном у відкриттях. Другий вчитель – це інші діти, адже саме у співпраці, у спільній творчості народжуються соціальні навички та повага. Ну і третій, мабуть, найнезвичайніший – це саме середовище. Увесь простір навколо. Він спеціально розроблений так, щоб провокувати допитливість, щоб надихати, знаєте, як така собі жвава італійська площа, сповнена життя і безмежних можливостей.
Добре, але до чого все це в кінцевому підсумку веде? Яка, так би мовити, велика мета цього підходу? А все зводиться до однієї, мабуть, найвідомішої його метафори.
Лоріс Малагуцці казав, що у дитини є не одна мова і не дві, а ціла сотня. Сотня мов для самовираження, для того, щоб показати свої знання, свою творчість.
І це не просто красиві слова, це малювання, ліплення, спів, будівництво, танець і, звісно ж, гра. До речі, не хто інший, як Ейнштейн, називав гру найвищою формою дослідження. І в цьому підході кожен, абсолютно кожен із цих способів вираження є однаково цінним, однаково важливим.
Ось ця цитата засновника підходу Малагуцці, як на мене, чудово все підсумовує. Вона говорить про роль дорослого – не керувати, а відійти вбік. Не повчати, а уважно спостерігати і намагатися зрозуміти. І тільки потім, можливо, втрутитися, щоб допомогти, але вже зовсім, зовсім по-іншому.
І ось він, кінцевий результат усієї цієї освітньої подорожі. Це не просто сума якихось знань. Ні, це щось набагато більше, глибока, вкорінена на все життя любов до навчання. Це діти, які виростають з абсолютною впевненістю у власних силах. Чому? Бо вони на власному досвіді знають, що можуть самостійно знаходити відповіді.
І наостанок все це залишає нас із одним дуже потужним питанням. Просто подумаймо, а що б змінилося у наших школах, у родинах та й у суспільстві загалом, якби ми по-справжньому щиро повірили, що кожна без винятку дитина – це компетентний, творчий і неймовірно здатний дослідник?